Пригадайте будь-який яскравий спогад. Вийшло? Добре. А тепер спробуйте згадати, що ви їли на обід три тижні тому. Цей другий спогад, ймовірно, не такий яскравий. А чому так? Чому ми запам'ятовуємо одне краще за інше? І чому спогади з часом зникають? Давайте розглянемо, як працює пам'ять. Коли ви робите щось, наприклад, набираєте номер телефону, ваші відчуття перетворюються на електричні імпульси, які мандрують через мережу нейронів. Спочатку інформація потрапляє в короткострокову пам'ять, де вона доступна від секунди до кількох хвилин. Потім вона передається в довгострокову пам'ять через гіпокамп і далі в інші області мозку, що відповідають за запам'ятовування. Нейрони мозку взаємодіють через синапси за допомогою спеціалізованих нейромедіаторів. Якщо два нейрони часто взаємодіють, їх комунікація стає ефективнішою. Цей процес називається довгостроковим потенціалом і є основою для довгострокового збереження пам'яті. Але чому деякі спогади зникають? Вік – один із факторів. З часом синапси слабшають, що ускладнює відтворення спогадів. Вчені мають кілька теорій щодо причин цього погіршення. Від реального зменшення мозку гіпокамп втрачає п'ять відсотків нейронів кожні десять років, що призводить до двадцяти відсотків втрат до вісімдесяти років, до зниження вироблення нейромедіаторів, як ацетилхолін, необхідний для навчання і пам'яті. Ці зміни впливають на здатність відтворювати збережену інформацію. Він також впливає на нашу здатність запам'ятовувати. Спогади запам'ятовуються краще, коли ми уважні, коли глибоко занурюємось в якусь тему або коли інформація важлива для нас. Проблеми зі здоров'ям, як фізичним, так і розумовим, які з віком стають помітнішими, також впливають на нашу здатність зосереджуватись і можуть красти нашу пам'ять. Ще одна причина погіршення пам'яті – хронічний стрес. Коли ми постійно перевантажені роботою та особистими справами, тіло знаходиться в стані підвищеної готовності. Це спричиняється фізіологічним механізмом, який був створений для нашого виживання під час кризи. Хімія стресу мобілізує енергію та підвищує увагу. Але в хронічному стресі наш організм наповнений цими елементами, що призводить до втрати клітин мозку і ускладнює створення нових. Це впливає на здатність засвоювати нову інформацію. Депресія – ще один фактор. Люди з депресією на сорок відсотків більше схильні до проблем з пам'яттю. Знижений рівень серотоніну, нейромедіатора, що відповідає за збудження, може зменшити увагу до нової інформації. Проживання сумних подій – ще один симптом депресії, що заважає зосереджуватись на теперішньому і впливає на здатність зберігати короткострокові спогади.
Ізоляція також пов'язана з депресією, ще один ворог пам'яті. Дослідження Гарвардської школи охорони здоров'я показали, що літні люди з високим рівнем соціальної інтеграції втратили менше пам'яті за шість років. Причина залишається незрозумілою, але експерти припускають, що соціальна взаємодія дає мозку тренування, як і з м'язами. Ми повинні використовувати розум, інакше можемо його втратити. Але не впадайте у відчай. Є кілька кроків, щоб допомогти вашому мозку зберегти пам'ять. Будьте фізично активними. Робіть вправи, які покращують циркуляцію крові до мозку. Харчуйтеся правильно. Мозку потрібні поживні речовини для нормального функціонування. І наостанок давайте вашому мозку працювати. Розв'язуйте задачі, вивчайте мови. Це один з найкращих способів підтримувати пам'ять в хорошому стані.